Отже, основним завданням сьогоднішньої риболовлі було протестувати розумний поплавок з таким браслетом. Принцип роботи даного поплавка: коли відбувається клювання, він подає сигнал на браслет, і браслет відповідно подає сигнал, що риба клюнула, потрібно підсікати. Отже, перевіряю, як працює браслет. О, є. Є. Тут є також дуже багато різних функцій. Можна виключити підсвітку на поплавку, зменшити підсвітку, режими клювання, тобто він стає більш чутливий, тобто вже підлаштовуєте під себе. Також в ньому ще дуже багато різних функцій: серцебиття, тиск, ну і різні спортивні вимірювання. Також даний поплавок можна з'єднувати з телефоном через Bluetooth. Там трошки інший функціонал і йде ще звуковий сигнал. Але коли ви з'єднуєте з телефоном, відповідно він на браслет не буде працювати. Того, що він працював з телефоном, вам потрібно завантажити застосунок, який знаходиться в інструкції. Для того, щоб завантажити застосунок, вам потрібно е, просканувати ку ар-код, який знаходиться в інструкції до поплавка. Отже, клювання сьогодні було дуже слабким, але все ж таки вдалося щось піймати. Ну і скажу вам, залетіло кілька гарних карасиків. Гляньте, які красені. І таких ще є кілька штук. Ну і малі коропи.